Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниці? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі. Лише могили з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Коли серцю моєму неспокою треба, коли сил воно прагне здобуть для добра, я йду, мій кобзаре, до тебе, так, як спраглий в спеку йде до Дніпра.
Я йду не одна, наче море до скелі приходить, щоб тобі уклонитись до ніг цілий світ, бо крізь хмари часу зміг розгледіть ти сонце і життям нелегким наближав його схід.
По забутих стежках, у безмежі сліпого блукання, твоє слово, Тарасе, зорею освічує шлях. Твої горді пісні розривають кайдани мовчання, чистим світлом ведуть по широких українських полях.
Геніальний творець, у безсмертних рядках заповіту ти навіки живий полиновими травами мрій. Твоє слово повік буде в пам'яті нації жити невгасимим вогнем, джерелом для майбутніх надій.
У тяжкій неволі ріс малий Тарас. Він не вчився в школі, він ягнята пас. Вмерли мама і тато, сирота в дяка. Тут була хлоп'яти робота гірка.
В пана бусурмана в Петербурзі дім, кріпаком у пана був Тарас у нім.
Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань.
За ясну свободу, світле майбуття він віддав народу все своє життя.